Норма. Не коники з юмору.
Надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечних предметів на березі річки Прут. Виїздом на місце групою піротехнічних робіт встановлено, що під час проведення будівельних робіт було виявлено три артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри. Під час обстеження території групою піротехнічних робіт було виявлено ще один артилерійський снаряд калібру сімдесят шість міліметрів. Дані вибухонебезпечні предмети являють небезпеку, тому що в свій час вони не вибухнули, і, і зараз при необережному поводженні з ним може статися вибух. При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не чіпайте його. Треба огородити місце знахідки та зателефонувати в службу порятунку сто один.